Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Сенат США нарешті узгодив законопроект, який передбачає спільну допомогу вартістю 118 мільярдів для України, Ізраїлю та Тайваню. Також туди входить фінансування охорони південного кордону. Для України передбачені понад 60 мільярдів доларів. Майже 20 піде на озброєння і техніку США, надану з запасів Пентагону, майже 14 мільярдів для закупівлі озброєння та боєприпасів з оборонно-промислової бази США, майже 15 мільярдів на продовження навчання українських військових, трохи менше 8 мільярдів на пряму бюджетну підтримку України, 1,5 мільярди на розвиток української економіки. Голосування призначене на 7 лютого і прогнозують, що у Сенаті законопроект підтримають. Втім, у Палаті представників Конгресу документ знову погрожують заблокувати. Долучаємо до розмови Владислава Фарапонова, голову Інституту американістики, аналітика «Інтерньюз Україна». Вітаю вас, Владиславе.
Вітаю, добрий день.
Добрий день. Раніше дискутувалося, що допомога Україні та Ізраїлю підуть окремими пакетами від рішення щодо південного кордону, а може навіть і Україну з Ізраїлем розділять. Чи правильно розуміти, що всі ідеї про окремий розгляд відкидаються наразі?
Ну, якщо просто, то частково так. Тому що насправді це законопроект у Сенаті, він дійсно про те, що ви сказали, це, по суті, такий компромісний варіант, і він насправді дуже мало відрізняється від того, що просила адміністрація Байдена виділити Конгрес. Да? І там єдина відмінність, якщо не помиляюсь, лише у кількості прямої бюджетної підтримки. Але одночасно ми повинні розуміти, що обидві палати Конгресу можуть цілком по-різному проголосувати щодо цього питання. Тобто вони мають проголосувати, точніше, дві версії. І питання, по суті, сводиться до того, чи проголосує Сенат і Палата представників ту саму версію законопроекту. Я не маю на сьогодні ствердної відповіді про це, тому що спікер Палати представників, лідер республіканців у Конгресі Майк Джонсон неодноразово заявляв, і, зокрема, цими вихідними, про те, що він би поставив, наприклад, на голосування пакет допомоги Ізраїлю окремо, а питання України і питання кордону, можливо, пізніше. Да? І не знаємо, коли це, можливо, могло би статися. Тому, власне, тут ми повинні розділяти ось це. Якщо Сенат проголосує, а оскільки це питання стосується виділення коштів, то тут треба проголосувати не простою більшістю від 100 сенаторів, а мати 50 голосів. У демократів є 50 голосів, і я думаю, що 10 голосів республіканської партії в Сенаті знайдеться, тому що все ж таки у Сенаті більше поміркованих республіканців, і, відповідно, вони розуміють важливість цього питання. В цілому у Сенаті більш досвідчені люди, вони обираються аж на 6 років, на відміну від Палати представників, де на 2 роки і так далі. Але головна проблема – це буде рішення в Палаті представників. Тобто, чи взагалі виставить на голосування цей законопроект або аналогічний законопроект Майк Джонсон, чи взагалі не виставить. Якщо так, то яка може бути підтримка? На сьогодні, я думаю, що так, справедливо ніхто не зможе стверджувати, що у Палаті представників теж там це рішення може бути проголосовано швидко і безболісно, скажімо так. Тому я все ж таки вважаю, що треба чекати сигналу від обох партій, від Конгресу, зокрема від демократичної, республіканської, але від демократичної мається на увазі все ж таки більше сигналів з адміністрації Байдена про компроміс між партіями, зокрема щодо голосування в Палаті представників.
Пане Владиславе, щодо Майка Джонсона кажуть про те, що, власне, все залежить від нього, що він просто одноосібно вирішує, чи подавати певний законопроєкт на розгляд Палати представників або не подавати. Ба більше кажуть про те, що якщо він не подасть хоч якийсь варіант документу, то може полишитися власного крісла, ну, як його попередник, як це сталося з його попередником. Чи насправді в Конгресі складається така ситуація, коли доля надважливого документу залежить лише від однієї людини?
Ну, дивіться, це частково так, насправді. Тобто, не можу сказати, що спікер Джонсон до цього не має жодного відношення, аж ніяк ні. Але одночасно ми повинні розуміти, що спікер – це не просто той, хто ставить на голосування певні законопроекти, або не просто той, хто озвучує, да, там, ну, скажімо так, порядок денний і що виноситься на голосування. Спікер, перш за все, це лідер партії в Нижній палаті Конгресу. І саме ця посада лідера партії дозволяє спікеру приймати остаточне, скажімо так, рішення, чи виносити це на голосування, чи ні. Тобто, звісно, він має теж зважати на різні думки всередині партії, але фактично от фінальне слово, я би сказав так, але не єдине, фінальне слово дійсно за ним.
Проте в цій конкретній ситуації у нас є певна складність теж в тому, що є теж і фактор Дональда Трампа. Він лідер на праймеріз у республіканців станом на зараз, він колишній президент, багато конгресменів орієнтуються на нього, хоча не така вже й велика кількість, як Трамп сподівався, коли на проміжних виборах 22-го року підтримував велику кількість кандидатів. Ще на додачу до цього у нас ще є питання виборів до самого Конгресу, який відбудеться в листопаді, а для того, щоб стати кандидатом від партії на виборах у Конгрес, треба теж пройти аналогічні праймеріз приблизно як на президентських виборах, тільки вони стосуються якраз Конгресу і третини Сенату. То ось ці праймеріз, вони стартують незабаром вже буквально. І, відповідно, не можуть республіканці на сьогодні, зокрема в Палаті представників, не зважати на те, що їм каже Трамп. А Трамп фактично каже: ви знаєте, друзі, ми це питання вирішимо. Якщо ви ще трохи почекаєте, і ми вже після виборів це питання вирішимо. Да? І, відповідно, вони не можуть собі дозволити поставити своє політичне життя, як то кажуть, під це питання, да, і йти проти лідера партії, фактично, ну, принаймні, потенційного знову. Тому, власне, так все зав'язано, і зовнішня, і внутрішня політика, і партійні перегони, і так далі. Але, звісно, нам треба сподіватися і працювати, зокрема, із сенаторами, якщо вже Сенат перший, да, вирішив діяти. Тут уже на цьому етапі вже не важливо, хто перший, Сенат чи Палата представників. Зазвичай всі законопроекти, які стосуються там бюджету, виділення коштів, вони мають за традицією розпочинатися в Палаті представників. Але вже на цьому етапі, коли вже це там четвертий, п'ятий раунд обговорень, то тут уже не важливо. І, звісно, якщо станеться така ситуація, що Сенат приймає цей законопроект з серйозною підтримкою 80, 90, 95 голосів за, то, звісно, так чи інакше це створює тиск на спікера Джонсона. І, звісно, йому буде, скажімо так, складно заперечити той факт, що серйозна підтримка була і у його однопартійців, да, тому що демократи мають лише 50 голосів. Тому, власне, якщо буде такий результат, то я думаю, що це все ж таки буде позитивно впливати на подальший розвиток цього питання. Нам для успішного голосування треба обидві палати Конгресу. В Палаті представників проста більшість, в Сенаті 60+.
Угу. Так видається зараз, що можливий майбутній кандидат у президенти Трамп використовує, зрозуміло, тему південного кордону. І ми всі ці баталії бачимо вже далеко не перший день. Джонсон, спікер Палати представників, відкритий неприхований прихильник і підтримувальник Трампа. І заразом він виступає за те, щоб окремо ухвалити рішення, наприклад, по Ізраїлю. Тобто, іншими словами, окремо потім вирішувати питання з південним кордоном. Це така гра в американській політиці. Чи насправді реальне майбутнє, ну там найближчих 2-3 місяців, що ці законопроекти можуть бути ухваленими окремо?
Ну, якщо чесно, то насправді ці <laughs> відповіді на ці питання, я думаю, знає лише спікер Джонсон, да й то не факт. Тому що насправді від того, чи проголосує Сенат, по-перше, за це рішення, буде залежати, чи будуть розділяти ці питання чи ні. Ми повинні однаково розуміти позицію обох сторін. І вони виглядають наступним чином. Якщо ми говоримо про республіканців, наприклад, у Палаті представників і в Сенаті, вони собі не можуть дозволити прямо так <clears throat> дуже сліпо йти за тим, що пропонує адміністрація Байдена. Тому що тоді у них виборці запитають: ну, а яка ж ви тоді опозиція? Що ви на все погоджуєтеся, да, і так далі. Звісно, вони трохи іноді перегибають з цим палкою, теж треба це визнати, але насправді реалії такі. Відповідно, республіканці там, вони хочуть, скажімо так, дійсно це затягнути для того, щоб отримати політичні дивіденди, зокрема і на вибори. Тобто, щоб вони були єдиними, хто вирішив питання зміцнення південного кордону, зміни міграційних правил і так далі. Натомість, як адміністрація Байдена, розуміючи пункт, який я сказав до цього, вона каже, що, друзі, розумієте, якщо ми будемо ще довго чекати, то ніякого рішення не буде. Тому, власне, вони трохи підняли ставки ще з самого початку і запропонували комплексне рішення. Тобто, давайте і те, і те, і те. Натомість, як республіканці сказали, що той варіант, який запропонували, не підходить, це недостатньо жорсткі міграційні правила, тому що демократи все ж таки є прихильниками мігрантів, мігранти голосують за демократів і так далі. А натомість, як республіканці хочуть більш жорстких правил щодо саме от якраз перетину кордону і адміністрування цього і так далі. Звісно, вони, наприклад, не кажуть про те, що там при президенті Трампі, і коли республіканці контролювали обидві палати Конгресу, наприклад, запровадили таку норму про розділення родин, коли дітей пускали або без батьків, або з одним з батьків, а іншого з батьків або обох депортували назад і так далі. Да? Звісно, вони про це вже не згадують. Але, тим не менше, не можна сказати, що там при республіканській адміністрації, республіканській більшості в обох палатах Конгресу було з цим питанням все нормально. Це одне з таких питань, яке триває протягом достатньо великого часу. Але адміністрація дійсно хоче домогтися такого компромісу, який би влаштував і республіканців, і демократів. І адміністрації теж вигідно щось зробити з цим питанням, тому що тоді весь негатив піде на них насправді напередодні виборів. Да? І, відповідно, є зазвичай на виборах така тенденція, що змагаються за голоси так званих незалежних виборців. Хто вони такі? Дуже коротко. Це не афілійовані виборці, а ще конкретніше, не зареєстровані жодною партією. Тобто вони можуть голосувати як за демократів, так і за республіканців. Грубо кажучи, вони обирають тільки з кандидатів, хто їм подобається. Вони не сильно дивляться на ідеологію. Ну, звісно, там лише на особисті вподобання. Тому, власне, ось боротьба за цих незалежних виборців іде, і адміністрація Байдена теж хоче вирішити питання південного кордону, але вона розуміє, що якщо вже так багато допомагали Україні, то треба цю історію продовжити і завершити логічно. Так само і Ізраїль, да? Вони не хочуть, щоб їх звинуватили в тому, що там саме за каденції Байдена Ізраїль там умовно в складний час нічого не отримав. Ну, або отримав дуже мало, не стільки, скільки треба. Ось, власне, і зміст складнощів в цьому складному компромісі.
7 лютого обіцяють розгляд в Сенаті. Будемо спостерігати, але заразом, ну, по-перше, напевно, до 7 лютого навряд чи можна ще про щось домовитися додатково між двома партіями. І як третій учасник адміністрація президента Байдена, так, яка намагається примирити всі сторони і має свої зиски з цього. Потім, після 7 числа, яким може бути сценарій, якщо Сенат проголосує цей об'єднавчий законопроєкт, напевно, його направлять до Палати представників. Ну, яке взагалі може бути майбутнє у цього документу?
Ну, в принципі, є декілька сценаріїв. Перший: Палата представників ухвалює схожий законопроект, аналогічний по основним параметрам до того, що зареєстрували в Сенаті. Це, знову ж таки, якщо Сенат голосує за це рішення, Палата представників нічого не ухвалює. Це один з найгірших варіантів для нас. І Палата представників ухвалює рішення в дещо видозміненій формі. І потім, якщо працюють другий і третій сценарій, треба йти заново. Тобто нам треба, щоб обидві палати Конгресу проголосували за однакові сенси в цих законопроектах. Тобто вони не можуть голосувати прям той же законопроект, що і в Сенаті, тобто він має бути аналогічним, скажімо так. Тобто ось три сценарії, які можуть чекати на цю ініціативу саме в Палаті представників. У Сенаті більш зрозуміло, так або ні. Або взагалі, чи поставити на голосування, якщо так, то успішне голосування чи не успішне.
За умови, якщо обидві палати проголосують документи або один документ, або різні, але з однаковими меседжами, то яка ймовірність того, що президент Байден не підпише або підпише цей документ?
Ну, якщо проголосують ту версію, яка от оприлюднена була на цих вихідних, да, це було пізно ввечері в неділю в Києві там і в день у Вашингтоні, то, в принципі, президент Байден може підписати цю ініціативу. Президент Байден, там, точніше, члени його адміністрації стверджували про те, що вони не підпишуть, тобто Байден не підпише законопроект, якщо це буде лише підтримка для Ізраїлю, те, що пропонував спікер Джонсон, аби змусити фактично республіканців повернутися до розгляду тієї пропозиції, яку сама адміністрація Байдена вносила.
Угу. Пане Владиславе, наостанок хочу поговорити про просування інтересів України в Сполучених Штатах Америки. От демократи увімкнули потужну програму популяризації підтримки України. Останнім часом я маю на увазі. Долучилися і світові лідери, і, до прикладу, Вашингтон заради цього приїхав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Статтю із закликом допомогти Україні написав голова ЦРУ Бернс. Тощо, тощо. І тим часом тривав так званий тиждень України в США. Велика наша делегація вирушила туди, і навіть були діти, які постраждали від агресії країни-агресорки. На вашу думку, от такі раунди зустрічі, звернень, вони значно підштовхнули американських законодавців, ну, щось якось просувати законопроєкти відповідні, голосувати на підтримку України?
У мене особливе ставлення до таких візитів, і я не можу сказати, що там одна якась зустріч суттєво на щось впливає, якщо це не зустріч там на найвищому рівні або на високому рівні, тобто якщо це не зустріч президентів або міністрів там щодо певного конкретного питання. Я би сказав, що в цілому такі зустрічі, вони, звісно, мають великий вплив, якщо порівнювати те, що у нас з цим дуже складно зараз в Сполучених Штатах, да? Тобто, якщо порівняти з активністю мінімальною і так званий дійсно український тиждень, це дуже важливо. Але я думаю, що ми маємо теж виходити і на те, щоб таких тижнів було багато. Да? Тому що все ж таки американські законодавці достатньо багато працюють у Вашингтоні, і не так складно їх, як то кажуть, зловити у американській столиці, у них є багато помічників і так далі. Головне – це підтримувати зв'язок і контакти з обома партіями. Ніколи не концентруватися на одній, тому що це дуже-дуже швидко змінюється в Сполучених Штатах. І ось, по суті, в 24-му році ми будемо спостерігати вибори, але ще з кінця минулого року, навіть з другої половини минулого року, вже активно стартувала президентська кампанія, наприклад. Потім той факт, що на 2 роки вибирається лише Палата представників, це теж де-факто нас спонукає активніше, власне, працювати ось ще до виборів і відразу після, тому що якщо ми там ще будемо чекати, там, поки вони там приживуться у нових ролях, да, то вже завершиться і термін роботи цього скликання Палати представників, наприклад. Тому, власне, треба діяти швидко і треба діяти системно, треба працювати з експертами, тому що багато напрацювань експертних кіл, аналітичних центрів часто лягає у розробку певних концепцій всередині адміністрації, чи то законопроекти, які реєструють конгресмени і сенатори. Тобто вони дійсно так покладаються, скажімо так, на аналітичні центри, і певні думки, рекомендації, вони дуже часто враховуються саме при розробці або політики, або законопроектів.
Я дуже дякую вам за аналітику. ВЛАДИСЛАВ ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що Сенату США представили об'єднавчий законопроект, в якому, зокрема, йдеться і про фінансову підтримку України на 60 мільярдів доларів. Там же питання по Ізраїлю, близько 20 мільярдів може отримати ця держава, так як на її території поблизу також точаться бойові дії. Питання Тайваню також у цьому документі і, звісно ж, питання південного кордону Сполучених Штатів Америки. 7 лютого прогнозують голосування. Продовжуємо відслідковувати. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.